Пів року тому страшна звістка прокотилася Києвом. На сходовій клітці у під'їзді власного будинку на Оболоні був розстріляний священик Української православної церкви ієрей отець Роман Ніколаєв. На той час у правоохоронних органах та ЗМІ було єдине пояснення – скоріш за все, вбивство з ціллю пограбування. Хоча, як говорять рідні загиблого, з квартири нічого не було вкрадено, проте з надзвичайною деталізацією імітовано обшук. Кому перейшов дорогу православний священик та що стало істинною причиною його вбивства, не з'ясовано досі.
Смерть отца Романа не была случайной в духовном смысле. Ведь и все мы понимаем это прекрасно, и следствие не может найти других версий, каких-то ограбления или каких-то бытовых версий этого преступления. Для следствия остается загадкой, почему убили отца Романа, ничего не взяв, не ограбив, не обворовав, просто взяли и убили.
Поки слідство тоне у здогадках, прихожани та рідні убитого священника з впевненістю заявляють: отця Романа убили за клаптик землі в Оболонському районі, де він та його паства уже кілька років намагаються отримати дозвіл на будівництво храму.
Ровно 3 года назад мы здесь закладывали храм. Мы молились о том, чтобы Господь управил строительство, устроил храм на этом месте, зажег еще одну лампаду молитвы на этом святом месте. Но не суждено было быстро осуществиться этим планом. И отец Роман, наверное, не знал о том, что произойдет через 2,5 года.
На сьогодні Оболонський район Києва, особливо поряд з Дніпровською набережною, надзвичайно ласий шматок для приватних забудовників. На місці, де православні віряни планували розпочати будівництво храму, ще за Черновецького було розпочато начебто будування багатоквартирного комплексу від славнозвісної «Еліта-центр». Люди не дозволили розпочати будівництво, адже багатоповерхівка планувалася лише за 12 метрів від уже існуючого будинку.
На маленький-маленький цей клаптик землі він став давним-давно яблуком раздора. Тобто це все ще в 2009 десь році, коли Черновецький був мером міста, тут був проект забудови. Проект забудови «Еліта-центр». Тільки за допомогою мешканців, які відстояли, от фактично відстояли цю територію, тільки благодаря цьому тут немає будинку, який прям цілого комплексу, який 12 метрів від сусіднього будинку, який порушує всі норми. Пройшов час, але ж міняється влада, але зовсім не міняються плани у застройщиків. Навіть міняються фамілії, прізвища застройщиків, але ж Цей лакомий кусочок, ласий кусочок, він маленький, він комунальна складська зона, але ж тоді він дозволить і в дальнішому. Тут і гаражі можна знести, трошки перенести дорогу.
Розпочати будівництво ж православного храму громада у 200 чоловік вирішила ще у 2011-му, звернувшись з відповідними документами до міської ради. Натомість вони отримали відмову, мотивовану тим, що земля, яка знаходиться за адресою Прирічна, 37А, розташована у межах червоних ліній та зеленої зони. Хоча, коли планувалося будівництво багатоповерхівки, ці деталі не уточнювалися. Та якщо поглянути на генеральний план Києва, то чітко видно, що червоні лінії пролягають набагато далі, і земля насправді відноситься до комунально-складської зони, що передбачає на ній будівництво культових споруд. Але кого це хвилює, коли мова заходить про найдорожче – незабудовану землю у наймальовничішому куточку столиці?
Отец Роман пострадал за то, что он был священником. Мы не можем точно сказать, потому что ли он был священником канонической церкви, его убили, либо потому убили, что место, где он хотел строить храм, кому-то приглянулось из бизнесменов. Идол бизнеса, денег или идол каких-то политических воззрений стал причиной смерти отца Романа.
Отець Роман не припинив клопотання, адже благословіння на будівництво храму на честь мучениці Тетяни уже дав на той час ще митрополит Володимир. У 2015-му на День святої мучениці Тетяни було встановлено і освячено хрест. І з того часу в імпровізованій церкві палатці проводяться богослужіння.
Як кажуть, що час лікує, час не лікує нічого. Кажуть, сьогодні тяжко, завтра буде ще тяжче. А для пастви то також велика втрата, тому що, ну як, це ж от дивишся на ту навіть палатку, то що було прошлого року таке, і от я заходжу, мені здається, що він там повинен бути. Ну він з нами і є, фактично. Завжди Бог є Бог, не є Бог мертвих, Бог є Бог живих.
Ось пройшов уже рік, відколи встановили хрест, і минуло півроку, відколи отця Романа немає серед живих. Сьогодні знову на свято Тетяни велика кількість прихожан і духовництва зібралася для того, щоб вшанувати пам'ять великомучениці та священника, який віддав своє життя за вірність вірі.
У меня такое впечатление, что это не его убили, а убили меня. Вот. За что? Не знаю. За клочок земли, за то, что человек стоял и отстоял свои позиции честного христианина. Я думаю, за это не нужно убивать. За это не стоит убивать. Жизнь, она гораздо дороже. Ай, когда его не стало.
Простите, не могу.
Прихожани говорять про те, що під час поховання священника відбулася подія, яка змусила їх ще більше переконатися, що вони на правильному шляху. У небі в розпал спекотного літа над похоронною процесією з'явилася веселка.
Ну, по всіх фізичним явищам вона просто не могла з'явитися, але ж великий-великий такий ореол, купол. Прилетіли 5 журавлів, пролетіли, політали над хрестом і полетіли. Потім ми сіли всі в автобуси і поїхали на поховання, де батюшку ховали. Ми ховали його в селі Рудня Броварського району. Хвилин через 10 нам сказали, ми в автобусі, кажуть, вигляніть в вікно. Ми дивимося в вікно, і ця радуга, цей ореол, веселка, вона плила за нашою процесією над батюшкою. Батюшку поховали, і коли остання людина одійшла з кладовища, в той момент от повністю, наче й сонечко, знаєте, наче хтось там щось виключив, світло. Зникло сонечко і зникла веселка.
На сьогодні уже існує проект храму та каплички, який розробив ще отець Роман. Але наразі комусь зручніше, щоб на цьому клаптику, як говорять можновладці зеленої зони, були кінцеві зупинки транспорту та заправки. А церкві, яка б безсумнівно стала окрасою набережної, сьогодні місця немає.
Сегодня время большого напряжения, общественного, социального, напряжения политического. Когда напряжение в обществе, то, естественно, агрессия, которая плещет через край, выплескивается в первую очередь на церковь. Потому что церковь всегда под прицелом. Ну, а когда напряжение в церкви, напряжение в обществе, то церковь под особым прицелом. Поэтому, если бы церковь, подобно другим конфессиям, не православным, не каноническим, подыгрывала бы общественному мнению, подыгрывала бы политическому контексту, она бы не попала под такой обстрел. Но она попадает, потому что церковь не хочет играть в политические игры. Она зовет людей на небо, зовет к Богу, и вопреки всему только об этом проповедует и только об этом говорит. Хотя, несмотря на то, что церковь аполитична и зовет людей на небо, как и ее божественный учредитель Господь Иисус Христос, она всегда подвергается обвинениям в каких-то политической неблагонадежности. Как и Спаситель Иисус Христос был подвергаем обвинениям в политической неблагонадежности того времени, как и церковь в первые века христианства была объявляема неблагонадежной для крепкого римского общества, точно так же и сейчас ложные обвинения в нашей неблагонадежности дают повод тем людям, которые не задумываются глубоко над вопросами жизни и смерти, духовной жизни и духовной смерти, дают им повод на церковь нападать. Смерть отца Романа – это одна из вех таких нападений.
І хоча храмова споруда поки не побудована, але люди постійно приходять на богослужіння, адже справжня церква – це молитва, яка об'єднує серця.